То всі говорять про переговори Трампа і Путіна. Всі говорять про дуже неприємні для України зміни територіальні на Донбасі, зокрема ті, які вже показує Deep State, тобто це з запізненням в кілька днів. Всі говорять про шалену проблему з забезпеченням війська. А ти знаєш, що робить Банкова зараз? Сьогодні запустили купу чергової гидоти проти Петра Порошенка. Ну, от я кожного разу подивляюся, тому що коли в державі повний провал з міжнародкою і з оборонкою, замість того, щоб президент, уряд, парламент, ну, всі, хто можуть розбиратися з проблемами української держави, вони висовують карту Порошенка, щоб, типу, люди, ви такі ідіоти, ви зараз відволічетеся на чергові брехні про Порошенка, і ви не помітите, як ми будемо провалювати міжнародну оборонну політику, як ми, можливо, планувати будемо здавати державу і так далі.
Ну, про те, що